Притча про брехню та правду. Почула людина, що є на світі правда. Пішла її шукати. Бачить, йде їй назустріч брехня. Куди, людино, прямуєш? Запитує. Йду правду шукати. От і добре, каже брехня. Я теж хочу хоч раз її побачити, а то ніколи не зустрічала. Підемо разом. Прийшли вони в одне місто. Запитують. Правда тут є? Та була, та щойно пішла. А куди, не знаємо. Пішли людина і брехня далі. Прийшли в інше місто. Знову запитують. А була тут правда? Була, була, відповідають. Десь тут неподалік ходить. А хто це з тобою? Запитують. Так це ж брехня, відповідає людина. Та хто ж може правду разом з брехнею знайти? Дивуються люди. Ти брехню прожени. Дійсно, каже людина. Прогнала вона від себе брехню, дивиться, аж до неї вже й правда сама назустріч йде. Здрастуй, каже добродію. От дива!